Порошенко злітав у відпустку під прикриттям відрядження і витратив там мільйон доларів. Росіяни зайшли у Дніпропетровську область, але є нюанс. Там їх давно не били. США офіційно зупинили військову допомогу для України. Безуглу відправляють у психлікарню, гроші на лікування зібрано. А в Івано-Франківську хочуть заборонити аборти. Таксист побив відому співачку Антоніну Матвієнко. Келлог звинуватив Лукашенка у брехні. Та Росія збила пасажирський літак Азербайджану, і країни нині знаходяться на порозі війни. Привіт, я Анастасія Дмитровська, і перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, якщо і досі цього не зробили, і поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Нещодавно ми розповідали вам про те, що Петро Порошенко так вдало з'їздив у відрядження, що встиг і відпочити у Туреччині, і дітям подарувати мільйон доларів. Так от, історія отримала не те, що продовження, але оцінку так точно. Спойлер, сивочолого звинувачують у брехні і подвійних стандартах. Але про усе по порядку. Тиждень тому видання «Слідство інфо» опублікувало розслідування про те, що Петра V замість відрядження знайшли на відпочинку у Туреччині. І відпочинку не простому, а ледь не благодійному, бо там він комусь подарував мільйон доларів. Сталося це, як пише видання «Слідство інфо», ще у квітні.
На початку травня Петро Порошенко повідомив про суттєві зміни у майновому стані, де вказав, що 28 квітня подарував 41 мільйон 700 тисяч гривень, 1 мільйон доларів за нинішнім курсом у Туреччині. Також нардеп зазначив, що 25 квітня, декількома днями раніше, оплатив 237 тисяч 860 гривень на проживання у Туреччині. З декларації невідомо, кому саме Порошенко подарував гроші та чиє проживання він оплачував.
У прес-службі заявили, що такий щедрий подарунок Порошенко презентував дітям. Чому у Туреччині, питання відкрите, хоча та ж прес-служба пояснює це робочим візитом Порошенка в Україну. Чому у нас виникли питання і сумніви? Ну, бо маршрут відрядження був іншим.
Петро Порошенко їздив у відрядження до німецького міста Вісбаден для участі у засіданні Міжпарламентської ради Україна-НАТО з 23 по 24 квітня і до Валенсії, Іспанія, на щорічний конгрес Європейської народної партії з 28 по 30 квітня.
А цікаво, не дивний маршрут Порошенка, а саме гроші, бо от що виходить. Публічно Порошенко жаліється на санкції і те, що йому не вистачає грошей не те, що донатити на армію, а навіть каву на заправці купити.
Я не можу там На заправки купити каву по заблоковані картки, заблоковані рахунки, накладення арешти на активи.
На ділі ж маємо те, що маємо. На каву і на Збройні сили немає, але мільйон доларів десь та й для дітей нашкріб. На подвійних стандартах Порошенка підловив і журналіст та ведучий Сергій Іванов.
Не так давно олігарх бідкався, що через санкції за співпрацю з Росією та торгівлю з ОРДЛО його допомога ЗСУ істотно зменшиться. Втім, усі ці сльозливі заяви не завадили олігарху вивести за кордон мільйони. Одразу після запровадження санкцій Порошенко подарував мільйон доларів не ЗСУ, а синам-втікачам, які від початку повномасштабного вторгнення переховуються в Лондоні. Цей факт Порошенко вимушено зазначив у декларації, яку ви можете переглянути на порталі НАЗК. Зрозуміло, що синам конче потрібні кишенькові мільйони, адже життя в Лондоні не дешеве, але дрони на фронті потрібні ще більше. Ще раз, спочатку Порошенко жаліється, що через санкції йому не вистачає грошей на ЗСУ, а потім виводить за кордон мільйон доларів у вигляді подарунку. Тож, коли наступного разу він почне нити про утиски, згадайте, як він буцімто через санкції зупинив допомогу ЗСУ, а потім перегнав гроші у безпечне місце за кордоном.
Питання залишається актуальним.
Пояснити, де ти, голубе сизий, взяв ці гроші.
Але Бог з тими грошима, бо Петро Олексійович робить дещо набагато гірше, ніж дурить людей чи бреше про відрядження. Поки ми намагаємося довести світу, що Путін – диктатор, терорист і воєнний злочинець, Порошенко в інтерв'ю провідному світовому виданню «Таймс» натякає, що Зеленський нічим не відрізняється від Путіна.
Ти що, дурний?
Порошенко традиційно критикує Зеленського і звинувачує його в авторитаризмі і порівнює Україну із Росією.
Порошенко звинуватив Зеленського в тому, що той прагне усунути будь-яких конкурентів із політичної арени і що той начебто хоче правити Україною залізною рукою. Водночас колишній український президент розкритикував Зеленського за введення санкцій проти нього, заявивши, що сьогодні це буде Порошенко, завтра Валерій Залужний, а післязавтра будь-хто. Разом із цим він додав, що не хоче критикувати Зеленського, а лише дати йому пораду, зокрема щодо взаємодії із президентом США Дональдом Трампом.
Браво, Петро Олексійович, браво! Я розумію причини невдоволення Порошенка, його нелюбові до Зеленського, але чи не здається вам, що якщо хтось називає себе патріотом і так вболіває за Україну, то так характеризувати чинного президента – це не ок, бо такими от заявами гірше буде не персонально вашому ворогу, а цілій Україні. І я вже мовчу про те, як із таких заяв будуть тішитися на Росії. Що ж, до фронту. Там ситуація загострюється, і росіяни таки прорвалися у Дніпропетровську область. Принаймні такі відео з'явилися у мережі.
На них окупанти нібито показують перше захоплене село на Дніпропетровщині – Дачне. Однак важливо, що інформацію цю офіційно не підтвердили. І до того ж, пам'ятаємо, що росіяни часто грішать такими фейковими відео про нібито захоплення населених пунктів. Насправді ж, як було раніше, невелика група росіян проривається саме для створення отакого от відеоконтенту, аби деморалізувати українців. Власне, такий забіг і підтвердили наші військові.
Закріплення нема. На війні хтось забіг, хтось побіг – це не захоплення території і населеного пункту.
Про нелегку ситуацію і на Запорізькому напрямку пишуть наші оборонці.
На Запорізькому напрямку, про який вже, напевно, всі давно забули і думають, що там все добре, ворог відновив свою активність в районі Кам'янського та має певні просування.
А ось цим жахливим відео і водночас черговими доказами воєнних злочинів росіян теж діляться наші військові. Росіяни просто страчують українського військового. Вони прив'язали українського бійця до мотоцикла і протягнули по дорозі. Утім, не солодко на фронті і самим росіянам. Взятий у полон російський військовий розповідає про великі втрати. І з роти їх всього залишилося 3 людини. Мова про наступ на Дніпропетровщину.
У нас роты, получается, осталось, ну, трое человек. Я, брат и еще один. Ну, остальные погибли там.
Зашли на задачу мы 25 мая. Народ кончился примерно к 1 июня. Это весь батальон, я имею в виду. Остались мелкие группы, раскиданные по лесополкам, там 300-е, 500-е, ну, кто боится идти.
Тим часом росіяни зупинятися не збираються. Як заявляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль, РФ хоче дістатися до кордонів Запорізької, Дніпропетровської, Харківської, Сумської та Чернігівської областей. А потім російський диктатор має намір висунути пропозицію капітуляції Україні. Також Денис Шмигаль додав, що якщо ми припинимо боротьбу, то помремо. А ви згодні із таким твердженням прем'єр-міністра? Напишіть свої думки у коментарях під цим відео і підтримуємо наших військових, яким зараз нелегко, теплим словом. США зупинили постачання зброї в Україну, і у тому числі і критично необхідних для оборони українських міст ракет до систем ППО «Петріот». Про це напередодні написали ряд західних ЗМІ. Ось яке озброєння наразі не отримує Україна від Штатів.
Більше 100 ракет Hellfire, понад 250 високоточних ракетних систем GMLRS, десятки перехоплювачів «Петріот», десятки ракет класу «Земля-повітря» «Стінгер», класу «Повітря-повітря» AIM та гранатометів, тисячі 155-міліметрових осколково-фугасних гаубичних боєприпасів.
Деякі із партій озброєння вже навіть знаходяться у Польщі, але США їх зупинили прямо перед тим, як передати Україні. Цікаво, чим же зумовлене таке рішення? От що заявляють у Вашингтоні. Представник Білого дому Ганна Келлі каже, що рішення було ухвалено, щоб поставити інтереси США на перше місце. Але от виглядає як якась спланована проти України акція, адже ще раз певне озброєння вже майже доїхало до України, його просто стопнули. Наразі Україна офіційно ніяк не коментує цю інформацію, однак варто додати, якщо усе дійсно так і Штати не відновлять постачання принаймні того, що вже було виділено Україні, для нас це серйозна проблема, як і безпосередньо для фронту, так і, власне, для тилу. А вам теж здається, що інтереси далеко не Штатів, а зовсім когось іншого у Вашингтоні поставили на перше місце? Напишіть нам. Ви ніколи не повірите, хто до кого телефонував. Вперше з 2022 року президент Франції Еммануель Макрон говорив із Путіним. Навряд цей дзвінок відновить довоєнну частоту розмов Макрона і Путіна, але так чи інакше вони знову на зв'язку і проговорили 2 години. Говорили очікувано про Україну, а ще про ядерну програму Ірану.
Щодо України, президент республіки підкреслив незмінну підтримку Францією суверенітету та територіальної цілісності України. Він закликав до якнайшвидшого встановлення режиму припинення вогню та початку переговорів між Україною та Росією для міцного та довгострокового врегулювання конфлікту.
Так само очікувано Путін намагався переконати Макрона у тому, що саме Європа винна у війні в Україні і взагалі пора б уже Заходу визнати нову територіальну реальність.
При рассмотрении ситуации вокруг Украины Владимир Путин напомнил, что украинский конфликт – это прямое следствие политики западных государств, которые на протяжении многих лет игнорировали интересы безопасности России, создавали на Украине антироссийский плацдарм, потворствовали нарушениям прав русскоязычных жителей, а теперь ведут линию на затягивание боевых действий, осуществляя подпитку киевского режима различными современными вооружениями.
Ну, на превеликий жаль Кремля, поки Європа визнає лише той факт, що Путін божевільний терорист. Щодо Макрона, то на нього слова Путіна теж враження не справили, і президент Франції після телефонного рандеву із Путіним подзвонив президенту України Володимиру Зеленському.
За словами співрозмовника, розмова між Макроном і Зеленським пройшла конструктивно. Французький президент ознайомив українського колегу з деталями своєї бесіди з Путіним.
Ну, те, що Путін миру не хоче, це не новина. Але усе ж добре, що Макрон зрозумів це ще й з власного досвіду взаємодії із Кремлем. А що ви думаєте про цю розмову? Пишіть у коментарях.